Магія та неймовірні спецефекти тривають останні репетиції нового шоу від телеканалу С Т Б «Дім таємничих пригод». Прем'єра дійства запланована на п'ятнадцяте вересня, і за лаштунками побував Артем Сорокін.
Замість звичайних собак вхід у таємничий дім охороняють четверо розлючених перевертнів. Всередині зваблива покоївка Прима думає, що вона балерина, і намагається закохати в себе дворецького.
Хочет он этого или не хочет, и я даже его и не спрашиваю. Хочу, главное, чтобы я была готова, и мы начинаем играть.
Кумедні та водночас моторошні, вони літають у повітрі та ходять по мотузках. Це мешканці дому таємничих пригод. Нарешті з'являється вона у довгій червоній сукні, сувора та непідступна господиня дому.
Моя героїня вампірша, яка наче з холодною кров'ю і не знає, що таке живість і кохання, але все ж таки вона цього хоче. І коли вона бачить туриста, вона розуміє, що ось воно прийшло.
За сценарієм у таємничий дім ціле тисячоліття не зазирала людська душа. Та одного дня у непролазних лісових хащах заблукав турист Алекс. Насправді страшенно смішне шоу «Дім таємничих пригод». А воно ще є неймовірним і через те, що усе дійство відбувається не тільки на сцені, а й просто над головами глядачів. Ось подивіться, саме через цей міст головний герой Алекс, власне, і потрапляє додому таємничих пригод.
Получается, я спускаюсь тоже вниз по вот этой веревочной лестнице и потом оказываюсь непосредственно перед этим домом, который... Он живой, этот дом живой.
Кожен закуточок, кожен предмет у домі таємничих пригод живе своїм життям. Здавалося б, величезний старезний годинник. Утім, для тих, хто мешкає у домі таємничих пригод, насправді це комфортна домівка.
Здесь вот часы, они превращаются, э, они же являются гробом, да, каким-то. Здесь вот такой вот э, хищный цветок-убийца, который является проигрывателем и так далее. Вот шкафы у нас даже, они перемещают тебя как порталы из одной части сцены в другую. Там орган, который будет извергать супер дым какой-то. Ну, то есть все будет очень-очень живое. Все живет, все шевелится.
У таємничому домі туристові Алексу зустрічаються на перший погляд абсолютно безпечні мешканці. Та він дізнається їх ближче і розуміє, серед, здавалося б, миролюбивих домочадців вампіри, стара відьма, шалений професор, перевертні та багато інших містичних істот. Та попри небезпеку та труднощі, з якими Алекс стикається в домі, він закохується у непідступну господиню і намагається завоювати її серце.
І хоча господиня таємничого дому вже заміжня за магом Філіпом, вона відповідає Алексу взаємністю.
Намагається всіма, <laughs> всіма знаками показати, що він їй дуже подобається. Він, бідний, це не розуміє спочатку, тому що так як вона дуже експресивна жінка.
Да, и он, и он, он как ягненочек на нее смотрит, то есть маленький, она как волчара такая.
Цього року творці відомої казки «Вартові мрій» перевершують самих себе. На сцені національного виставкового комплексу «Експоцентр України» вони покажуть нове шоу «Дім таємничих пригод». Вже за два тижні прем'єра.
Мы используем различные приправы, различные э, ингредиенты, поэтому здесь у нас это и цирковое искусство, и магия, это и спецэффекты, это и визуальное искусство, это три дэ-маппинг, это и э, технологические <clears throat> вещи нашей сцены, это и вокал, потому что у нас будет наполовину уже мюзикл, у нас будет живой вокал.
Такого мультижанрового шоу, кажуть режисери-постановники Костянтин Томільченко та Олександр Братковський, Україна ще не бачила. Глядачі не будуть просто спостерігати за тим, що відбувається на сцені. Завдяки три де-мапінгу вони стануть повноцінними учасниками подій, що стрімко розвиваються в домі.
У нас есть моменты, когда мы специально интегрируем действие с залом, потому да, мы хотим, чтобы э, люди были связаны с действием на сцене происходящим.
Актори привідкривають завісу та розповідають, «Дім таємничих пригод» – це не казка, це повноцінний мюзикл. Усі пісні на сцені виконуватимуться вживу фіналісткою шоу «Ікс-Фактор», а за сумісництвом і господинею таємничого дому Аліною Паш. Усі трюки над сценою акробати виконуватимуть без страховки.
Такого не хватает. Не хватает этих зрелищ, не хватает какой-то какой-то красоты, каких-то красок в нашей жизни вообще, если так можно подытожить. Поэтому сюда надо прийти за, <clears throat> за положительными эмоциями, за, э, за юмором, за ощущением.
Квитки на шоу вже у продажу в касах міста. Вже за два тижні кожен з глядачів, який потрапить в таємничий дім, дізнається відповідь на головну загадку. Чи залишиться Алекс із непідступною господинею? Артем Сорокін, Андрій Шурин, програма «Вікна», С Т Б.